В мене є сумніви, що зараз це хороший час, ну, щось починати. Не в військовій сфері, я би так сказав. Тобто є, напевно, галузі, які є перспективними, там, з роботіксом, з якимись розпізнаннями об'єктів, ще з якимись речами, які можуть бути цікаві в військовій сфері.
Андрій, раді вітати вас на IT Арені. Хотілося б запитати, зараз під час війни, зрозуміло, що найкращий стартап країни – це ЗСУ, і там найкращий return on investment. Але крім того, як з вашої точки виглядає інвестклімат в країні? Чи з'являються якісь нові продуктові компанії, хтось вам пічить свої ідеї? Що доводилось бачити за ці 8 місяців?
Ну, насправді, ви праві, що <laughs> найкраща інвестиція – це зараз ЗСУ, там фонд «Повернись живим», якісь автомобілі для армії, для наших військових, і великий фокус є саме в тому. Я би навіть сказав, що десь от від початку бойових дій там, ну, приходять якісь деки, але, напевно, немає фокусу їх розглядати. Це раз. І, ну, якщо говорити про мене, то немає цього фокусу. От я розумію, що ми навіть обговорювали там в Львівському клубі ангелів, наскільки би ми могли зараз активно щось інвестувати, то більшість людей, членів, сказали, що вони, ну, не розглядають інвестиції в стартапи цього року. Тобто, якби, ну, якщо дивитися локальні цей. З другого боку, є багато іноземних фондів, які виділили і гранти, і для підтримки української стартап-екосистеми. Тому, можливо, для тих стартапів, які ще не мають revenue, не є прибутковими, будемо говорити, і не можуть вже говорити про якусь там sustainable business модель, то краще звертатися по такі грантові кошти для того, щоб просто підтримати і вижитися.
Ну так, виходить так, що українці мають доступ до внутрішнього ринку, мають найкраще розуміння проблематики військової, і тому ми бачимо таку безпрецедентну підтримку самої армії. Але в той же час, якщо ми говоримо про іноземного інвестора, він, напевно, хотів би швидше вкластись в економіку і все-таки побачити якісь повернення інвестицій, навіть не 100% гарантовано, але принаймні з цим соціальним імпактом, який він може зробити в країні під час війни.
Можливо, я не впевнений. Тобто ми бачимо певні перестороги в клієнтів також в нашому бізнесі, в IT-сервіс бізнесі. Тобто клієнти не... Я не кажу, що в нас нема тих нових клієнтів, які заходять в Україну і відносяться до цього окей, але в клієнтів таке досить уважне ставлення, тому що вони хочуть диверсифікувати все-таки свої ризики, вони бачать цей ризик як великий, ризик воєнних дій, ризик знищення інфраструктури, перебоїв в роботі і тому подібне. І я думаю, так само на українські стартапи дивляться і інвестори зараз. Тому якщо стартап знаходиться в Україні, можливо, команда це не є проблема, але я би рекомендував, щоб хтось, ну, якщо особливо він націлений не на український ринок, а на західний ринок, то, напевно, <clears throat> valuable би було, <coughs> щоб частина команди десь була в Європі або там, ну, на тому цільовому ринку, на якому вони продають свій продукт. І тоді, напевно, у них шанси залучити інвестиції дещо більші. Тобто, якщо це зараз просто ідея стартапу, от, ну, якби такий на якийсь MVP знайти гроші і так далі, ну, в мене є сумніви, що зараз це хороший час, ну, щось починати. Не в військовій сфері, я би так сказав. Тобто є, напевно, галузі, які є перспективними, там, з роботіксом, з якимись розпізнаннями об'єктів, ще з якимись речами, які можуть бути цікаві в військовій сфері. Тобто, напевно, в Україні зараз саме той час, щоб стартувати саме такі стартапи і такі компанії.
Буквально про цю саму тему говорили з Тарасом Чмутом сьогодні ж, і його коментар був, що, наприклад, авіоніка, яка у нас розвивається, зараз ми нарешті можемо пишатись нашими власними дронами, наприклад, Лелека, ПД-2 і тому подібне, але вони пройшли довгий шлях з 2014 року. Відповідно, чи бачите ви такі ніші, де є можливість зайти і, ну, не за 8 років знайти свій продукт, а радше швидше?
Ну, Search on the Battlefield, є багато різних задач, і вони не обов'язково є, скажімо так, не обов'язково військова річ, вона зв'язана саме там з якимись фізичними речами. Тобто ми бачимо якесь там поле певної інформаційної війни, кібервійни і так далі. Тобто, коли ми поговоримо про інформаційний простір, то якісь боти, аналізатори наявності людини чи телефону якоїсь конкретної людини в тих чи інших телеграм-каналах і так далі. Тобто є дуже багато стартапів, які можуть просто виявляти identity і, скажімо так, будемо говорити так, лояльність чи дезлояльність тої людини до противника чи до нас, будемо так казати. І ну, я думаю, що там є місце для інновацій, є місце для стартапів, але воно, ну, тобто, в даному контексті бажано направляти це на нашу перемогу. І цілком можливо, що ці розробки потім будуть цікавими і іншим країнам, тому що які будуть стикатися з такою проблематикою. От.
Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube-каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні. Ну так, тобто ваша рекомендація: кожен солдат має бути на тому полі бою, де він буде найкращим експертом. Відповідно, якщо ми говоримо про IT, нам потрібно працювати в кіберпросторі.
Ну, я ще раз би хотів зауважити, що я говорю про стартапи, які ще не мають revenue. Звичайно, якщо ви вже стартап, який має десь за кордоном revenue, ви вже працюєте, маєте клієнтів і хочете просто інвестиції розширити свою клієнтську базу, чи, наприклад, ті ж інвестиції для того, щоб диверсифікувати вашу команду і так далі. Я думаю, інвестиції на такі речі простіше знайти. Але якщо це proof of concept продукт, то, напевно, зараз саме той час, щоб робити якісь продукти, які, якщо це от стартап-стартап, самий початок, дуже early stage, то вони би мали робити якусь користь для підвищення обороноздатності в даному контексті нашої країни, а в майбутньому і, можливо, і інших країн. Це складна історія, але вона потребує дуже багато технологій, і там є місце для дуже цікавих розробок, там аналіз даних різних і так далі. Ну, я можу навести приклад. Ми брали участь в одній розробці, це Damage in UA, це стартап Нефьодова. Він до нас звернувся, коли він починав цей продукт робити. Ми допомогли цей продукт, ну, на волонтерських засадах зробити. І в принципі, вже зараз цей продукт дістав фінансування грантове, і там, ну, якби він якось стає потрібний інституціям, людям, тому що вони заносять туди ці свої демеджені будинки, якимось чином вираховуються, ну, тобто мають можливість, користуючись цією платформою, отримати компенсації. Тобто, ну от стартап, який виник під час війни, так, його засновник, звичайно, він розумів, як це робити, він розуміє, як працює ця річ, але от, ну, якщо такий knowledge є в стартапера, то він також може так зробити. Я думаю, що якісь Автоматизовані чи якісь системи для тих же волонтерських фондів і так далі. Ну, це може бути також цікавими речами. Тобто є потреби, якщо є якийсь клієнт, який щось зараз активно робить, якщо в нього є потреба, то на цьому можна зробити стартап.
Погоджуюсь, в той же час не хочеться, щоб люди починали щось пиляти без розуміння конкретної проблематики. Як ви думаєте, де правильне місце, де знайти цю проблематику, про нього поспілкуватися, відчути, куди, що, як? Як би ви порекомендували початківцю робити правильні речі?
Ну, я рекомендував початківцю йти працювати в якихось індустріях і здобувати досвід, тому що з мого персонального досвіду самі успішні стартапери – це, ну, люди, які, ну, не після університету почали стартап, а якраз ті люди, які ну, не тільки вміють написати код, але й розуміють бізнес-value, бізнес-модель і як з цього побудувати бізнес. Тому, ну, це моя думка, я до всіх її доношу. Я набагато більше вірю в стартаперів, які вже мають індустріальний досвід і в своїй індустрії потім роблять якусь інновацію, чим в стартапера, який хоче просто там по canvas паттерну опитати якусь індустрію і щось для них придумати. Тому що коли ти не жив в цій індустрії і не розумієш тих болей, і не пережив їх внутрішньо, тобі дуже важко їх насправді зрозуміти. Тому, ну, це така general recommendation. Тобто, якщо ви десь волонтер чи десь з кимось ви працюєте, то ви, напевно, би могли щось таке. Ви бачите ті болі, я їх зараз не бачу. Тобто, ну, до нас звертаються вже люди, які бачать болі, ми можемо їм технологічно допомогти, але
Добре, потрібно бачити біль і допомогти її інформатизувати для того, щоб це принесло якесь покращення життя навколо. <laughs> Робимо світ кращий. Добре, нехай все буде Україна, слава ЗСУ. Дякую за коментар.